Здобувати трофейну техніку бійці Сумської територіальної оборони почали з 25 лютого. З тих пір це відбувається регулярно. Техніка окупантів, говорять, працює проти них самих. Бійці розповідають, місяць тому частіше мали справу зі старою технікою. Пізніше стала надходити новіша і потужніша.
Є відповідна процедура законна, на основі якої техніка, яка була вилучена з полів, яка була пригнана до відповідних структурних підрозділів як територіальної оборони, так і ВСУ, можливо, по законодавству використовується для того, щоб обороняти нашу країну. І це я рахую вірно, так як ця техніка вже справна, допомагає нашим бійцям захищати нашу країну від російських загарбників.
Часто, розповідають бійці, трофеї потребують автомеханічних робіт. Залишаючи техніку, російські військові знешкоджують її, ріжуть провода, забирають акумуляторні батареї, пробивають колесо. Бувають випадки мінувань. Після відновлення техніку тестують і передають бійцям територіальної оборони або Збройним силам.
В такую ситуацию, как сейчас сложилось в Украине, приходится принимать участие в военных действиях, хотя я никогда не служил. Для Збройных сил Украины мы в лесу восстанавливаем и везем на базу 3 единицы техники, которая уже готова к дальнейшей обороне. БТР и 2 танка Т-72.
Найціннішим трофеєм бійці називають танк.
Танк – це така вже річ, яка, ну, має убойну силу дуже велику, і вона може нищити іншу техніку, яка більш така легка, там БТР, БМП, Тігри. Дуже важливо навіть нищити, як ми це, в принципі, і проводили операції, це нищити наливники, тобто це заправщики, тому що, ну, розумієте, нема ГСМ, тобто якогось там топлива, то ніяка техніка не буде йти.
На запитання, який трофей вважають найціннішим, відповідають танк Т-90К1. Це командирська одиниця, одна із останніх розробок Російської Федерації. Її вартість оцінюють у 4,5 мільйони доларів. Однак, розповідають, знадобиться все – ремонтні машини, спецтранспорт, транспорт, що робить понтонні переправи.
Чим більше привезуть, тим наші Збройні сили будуть міцніші.
Слава Україні! Героям слава!